Сьогодні, шостого грудня, за новим церковним календарем згадують одного з найбільш шанованих в Україні святих – Миколая Чудотворця. До Свято-Миколаївського чоловічого монастиря міста Дубно з нагоди храмового свята зібралося чимало вірян та священнослужителів. Сьогодні також відзначається День Збройних сил України, тож під час богослужіння лунали молитовні прохання за воїнів, які захищають Україну, за народ, за мир та нашу перемогу.
Емоції, щоб святий Миколай дійсно послав цю перемогу, а воїнам здоров'я, сильного, пресильного здоров'я, щоб вони витримали. І щоб ну, допомогли нашим дітям, внукам, все, щоб жили, як жили.
Хочеться, щоб сьогодні святий Миколай сотворив чудо, щоб закінчилась війна і щоб не гинули наші захисники, щоб все в нашій Україні було мир, спокій, затишок. Любимо свою Україну.
Урочисте богослужіння очолив дубенський благочинний протоієрей Василь Лозинський. Він привітав громаду з храмовим святом, яке вперше в цьому році відзначається саме шостого грудня.
Сьогодні ми, святкуючи ці два свята разом, розуміємо, що наші воїни-захисники є тими помічниками Святого Миколая, котрі творять добро, захищаючи нас від ворогів, захищаючи нас від сили диявольських, тому що це боротьба не тільки фізична боротьба з ворогом, це боротьба і духовна.
З нагоди свята благословенними грамотами нагородили парафіян, які допомагають при храмі, а волонтерів та активних дубенчан відзначили медалями Православної церкви України «Хрест Свободи» за жертовне служіння задля збереження свободи та незалежності та орденами святителя Чудотворця Миколая.
Наш монастир займається волонтерською діяльністю цілий рік, цей і минулий рік. Тому хочемо відзначити сьогодні найбільших донаторів, волонтерів нашого монастиря.
Аксіос.
Для багатьох українців волонтерство уже стало способом життя. І, мабуть, зовсім не випадково учора, напередодні Дня Святого Миколая, в Україні відзначали День волонтера.
Нагорода насправді неочікувана. Я не, не працюю за нагороди, хотілося просто робити хороші справи, і тому ці справи якраз і роблять тебе людиною, яка, з якої За, за яку собі приємно самому.
Нам дуже приємно, що церква нагородила нас такими нагородами, але це не тільки наша заслуга, це заслуга всіх людей, які долучаються до підтримки волонтерського руху для підтримки Збройних сил України. І з Божою допомогою ми надіємося якнайшвидшу перемогу нашої країни.
Тож хай усі молитви, які українці підносили сьогодні у храмах, допоможуть на шляху до перемоги України та стануть захисним щитом для наших воїнів.